Так, ну що, вирішила я все ж таки зробити десерт сьогодні ось цей. Нам знадобиться ряженка, тут у мене чотириста мілілітрів, одна столова ложка желатину, а, десь, не знаю скільки, зараз буду за смаком пробувати, бо прошлий раз було мало, <laughs> не солодке було зовсім, хоча я додавала, здається, дві чайні ложки, то то було замало. Тож зараз з вами будемо з'ясовувати, скільки потрібно стевії додати. Хоча це не стевія, це еритрол. Стевія не смачна, а еритрол – це та сама стевія, тільки очищена. Тож пишуть стевія, щоб люди, які не дуже знаються, розуміли, що це безпечний цукрозамінник. Але насправді це еритрол, який теж є безпечним цукрозамінником, але не має смаку неприємного, продається в А Т Б. Саме цей. Так, кокосова стружка. От все, що я хочу сюди додати, без какао сьогодні буде. Пів склянки води, додаю столову ложку желатину, ставлю в мікрохвильовку на одну хвилину. Тим часом виливаю всю ряженку. Тепер треба розмішати повністю, щоб желатинчик наш розчинився. Знадобилось близько хвилинки, щоб він розчинився. І зараз прямо сюди, в теплу воду, додам чотири чайні ложки стевії, щоб вона розтанула. Один, два, буде п'ять, бо вони не повні. Бачите, незручно однією рукою знімати, однією насипати. Ну, тобто п'ять неповних. Я думаю, що того має бути достатньо. Розмішуємо. Сюди ж додаємо кокосову стружку. Десь столова ложка, мабуть. Будемо виливати сюди і перемішувати ретельно.
Зараз я спробую на солодкість. Якщо буде недостатньо солодке, то прийдеться ще гріти трошки водички, бо тут холодна рідина, там воно не розтане. І розчиняти додатково. Так. М-м, супер. Не треба більше. Все. Тепер треба поставити в холодильник і чекати, поки застине. Десь дві годинки. Наш десерт готовий. Давайте зараз ми його з вами спробуємо. Так. Дуже гарно застиг.
Какой красивый!
Ага.
Це ми будемо.
Ой. Ви цього не бачили.
Ти так багато уронила, блін, мені так жалко. Може, давай його помиємо і з'їмо.
Давай.
<laughs> Такий гарний був шматочок.
Тихо.
Виріжеш.
Так. Давай. Куштуємо.
Тільки не урони.
Ну що ж, куштуємо.
Угу.
Кокосиком пахне. М-м. Да?
Угу.
М-м. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте і напишіть в коментарях. М-м. Ідеально.